Вітаю! Мене звати Елеонора. Я економіст, закінчила Донецький національний технічний університет. Шукаю роботу в місті Кам'янське. Мені важливо, щоб кожна цифра мала логіку, кожне рішення – економічне обґрунтування. Для цього я аналізую фінансові показники, прогнозую результати та допомагаю знаходити баланс між витратами і прибутком. Простіше кажучи, наводжу порядок у цифрах і процесах. Я уважна до деталей, відповідальна та орієнтовна на результат. Легко працюю з великими обсягами інформації, вмію знаходити помилки та прогнозувати шляхи оптимізації. Шукаю можливість працювати в команді, де цінують професіоналізм, розвиток і стратегічне мислення. Готова зростати разом із компанією та робити внесок у фінансову стабільність і успіх. Зі мною можна зв'язатись за номером телефона нуль дев'яносто дев'ять сорок дев'ять вісімдесят три дев'ятсот вісімдесят сім. Дякую за увагу!